Зробили, чекали, чекали, дочекалися. Китайці зробили нормальний трактор, дешевий, в село на три баняка, безпасовий, хлопці, Сінтайчик двісті сорок Т Р К. В тому році дуже файно такі продавалися, в кого там, може, пів гектара, гектар, городи, щось для себе робить, в село отлічний, щоб не дрочитися з ремінною, як то кажуть, ерундой, хто не хоче зв'язуватись. Він іде маленький, він іде на двадцятих задніх, на чотирнадцятих передніх кольосах, в нього трошки регулюється колія по осях. От, можна ставити, встати в міжрядку. Він іде вагою десь тонна п'ятдесят е, з урахуванням грузів. Піднімає він до трьохсот кілограмів на навісне. Т Т Т трактор не на важкі серйозні якісь задачі, це трактор сугубо виключно такою для себе. Ну, а тим не менш, трьохточечка, ВОМ на одну швидкість, на в нас дата виготовництва, бачите, свіжак, нов'йо саме, на шість передачів коробка. Тако виглядає передній міст. Кому цікаво, подивіться, як е, роздвигається передня балка по колії, регулюється. Передній диск чотирнадцятий е, розмір, задній диск двадцятий розмір, мотор іде К М триста вісімдесят п'ять В Т, мотор не гірший, такі ставлять і в Донфенгі, і в Джинми, і в Лово, і всі преміум трактора. Тобто не дивіться оті двісті двадцять, одноциліндрові, вже якщо брати безпасово, то взяти хоча б на нормальному моторі. Отаку балку, бачите, регулюється, відкручуються ці болти і виставляється вам зручна, необхідна колія, щоб ви вставили в рядки на п'ятдесят або в рядки на шістдесят. Теж дуже зручно. Рульове механічне, понятне діло, гідропідсилювача тут немає. Вот такий вон капот, сучасна оптика, сучасний дизайн, все файненько, є різні цвіта, не дивіться, тим є жовтий, такий є червоний, є зелений ще по кольору. Можна вибрати, який вам більше пасує. Є повністю в цвіт, а є такий двохцвітний. Ось о, зеркальчики, тут все простенько, капотик. От. Тут все, все максимально по-простому зроблено. Відкривається тако на щеколдах. Вот. Ну, в принципі, мотор в доступності, двохконтурне охолодження, жидкосне іде. А, получається, досить добрий тракторець для себе. Зараз я покажу. Ось о, К М триста вісімдесят п'ять В Т має один насос, так, гідропідсилювача немає, має бак на двадцять п'ять літрів солярки, має розширительний бочок, має два ступені фільтрації, грубий і тонкий на мотор. Пожалуйста, такий от дракон. І робоче місце. Під ногами все зашито. По центру коробка на чотири, на три передачі, три високих, три низьких.
От, з боків, де крила, теж все зашито. Сидіння амортизоване, рульове, як я казав вже, механічне. В принципі, можете собі поставити гідрач з часом, якщо буде, буде в цьому потреба. Приборне таке звичайне. Датчики, все обичне, як в стандартному маленькому Ловолі теж такі приборні йдуть. От, трохи є арка, ось отакий дорожній просвіт. Бачите, трошечки хомутів, трошечки стяжечок, як то кажуть, це простий саме китаєць, електрику треба буде глянути в ньому. Навісний механізм і задній мост слабший, він підніме не все. Тобто е- на якусь велику косу, на мульчувач і так далі, треба щось більше дивитися. Бачите, тому що тут мости йдуть тонші, слабші, і якщо у вас навісне потребує дуже сильної нагрузки, то ліпше подивитися якогось більшого трактора. Ну, а знову ж таки, якусь трясучку, культиватора, причіп, тако для себе він піде абсолютно. Я просто зразу кажу, щоб ви було розуміння, для чого цей трактор. Вот. Теж сідуха супер, сучасна, амортизована, з підлокотниками, люкс, зіп в комплекті. От, от тако виглядає те, що між ніг, щеплення, роздільні гальма і газюлька. І з одного рычага ви наяруєте всі передачі. Тобто у вас нема віддільно повишене, понижене, все йде з рычага. Підйом навіски, п'ятсот сорок оборотів на вал відбору, йому більше і не потрібно. Такий варіант. Но і хороша дійсно ціна. На село недорогий, доступний, хороший мотор, класний. До речі, мотор ка ем хіба в зборі сам стоїть дві тисячі, щоб ви собі розуміли. О, тому трактор не на поганому моторі, трактор дуже на доброму. От. Так що, хлопці, кому цікаво, дивіться. Їде, заводиться з півтичка, свіча накала мається, виворіт, файний, класний. Е, ну, звісно, не розворот на місці, але ось, дивіться. Супер для такого тракторця. Досить маневрений, компактний. Для себе те, що треба. Ну, на оранку, може, теж не піде, бо нема передка. Ну, є такі само з передком. Кому цікаво, такі само є теж з переднім мостом. Точно такі самі. Хлопці, тому кому цікавий такий дракон жовтенький або іншого кольору, якого захочете, то звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Доставка безкоштовна, документи безкоштовно, все входить в вартість, все є під ключ, розрахунок у капота, як то кажуть, є розсрочка. Любі умови, все для вас, хлопці.